Та проаналізувати ефективність тих пільг, які надаються, наприклад, аграріям, оскільки ми є аграріями. І в кожній галузі так.
Ну, в аграрному секторі окупність і повертаємо коштів протягом року.
Да.
Якщо, так, якщо правильно вести підтримку, аграрний сектор дасть найшвидшу віддачу.
Якщо правильно вести і дотримуватись всіх норм, і треба мати всю, все оснащення, і обігові кошти треба мати. І ми прийшли в висновку спільно з фінансовими установами, що сьогодні аграрію треба е, два основних інструменти. Перший – обігові кошти. Де їх взяти? Звичайно, ми повинні замотивувати е, надання короткострокових кредитів, середньострокових і довгострокових.
І особливо довгостроково.
Довгострокові для тваринництва ми не зможемо. Без довгострокових для технічного переоснащення ми не зможемо існувати. І держава повинна взяти, і ми це передбачаємо, і держава повинна взяти на себе компенсацію, розходи по компенсації відсотків.
Як це і робилося вже?
Наприклад, да, і, і ми будемо це робити. І основні кошти будуть направлятись тільки на оці основні напрямки.
Цифру можете озвучити, скільки буде виділено з бюджету на цю програму?
Я вам скажу так, що на минулий рік, на минулий, на наступний рік ми плануємо десь біля двох мільярдів гривень на якраз на оці дві програми. Це достатньо великі кошти. Але ми зараз іще аналізуємо ті пільги, які надаються державою, щоб вони теж ефективно працювали. Наприклад, ми бачимо, сьогодні пріоритет держави номер один, або, можна сказати, навіть завдання для міністерства, це розвиток молочної галузі. По різним причинам. За браком часу ми не будемо поглиблюватись. По-перше, молочне скотарство і скотарство в цілому, і тваринництво – це робочі місця і задіяння сільського населення, а в нас їх проживає на селі чотирнадцять мільйонів, і ми повинні цим пишатись. Це перше. Друге, це індивідуальний сектор. Сьогодні можна говорити і фантазувати, що треба на селі розвивати сільський туризм. Ну скажіть мені, раді Бога, я вихідець з села. Про який туризм ми можемо говорити? Наша людина споконвіку налаштована працювати день і ніч на селі.
Поки немає інфраструктури.
Тільки треба дати умови, дати мотивацію і дати можливість від своєї праці отримати доходи.
Якими б не були умови, а в кожній області і в кожному районі, чи не в кожному районі України, є ті, хто цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Ці кадри ми знімали у селі Василівка Тиврівського району Вінницької області чотири роки тому. Це був перший рік, коли на ста п'ятдесяти гектарах тут заклали інтенсивний сад. Саджанці з Європи. Технологія – одна із останніх світових новинок. А керівник господарства тоді сказав так.
Это же на многие годы. Люди будут довольны. Рабочие места создали. За год мы создали шестьсот рабочих мест. Это для, для района такого масштаба, как у нас, небольшой район, это очень много.
Сьогоднішній результат п'яти років роботи товариства «Агроеталон» на вінницьких землях вражає. Інтенсивний сад – триста сімдесят п'ять гектарів. У ньому переважають яблуні різних сортів. Шпалерна система вирощування, є система зрошення. І саджанці вже свої.
У нас гораздо лучше получается качество дерева, саженцев, чем мы привозили из-за границы. Потому что все-таки наши саженцы выращены на нашей местности. Они тут лучше выживают.
Цієї осені будуть збирати уже третій врожай. Минулого року мали п'ять тисяч тонн яблук. Нині розраховують на шість-сім тисяч. Перші роки врожай продавали, так би мовити, прямо з саду. Швидко зрозуміли, що прибуток від садівництва буде абсолютно іншим, якщо мати своє сховище. І в липні цього року відкрили цей комплекс зберігання фруктів.
Это хранилище тоже один из последних технологий, существующих в мире.
сімнадцять тисяч сімсот тонн. В основному він проєктований під яблука, груші, ну, можливо, і зберігання інших фруктів і овочів. Регульоване газове середовище, тобто камери будуть повністю у нас герметичні,
Плоди за таких умов можуть зберігатися до двох років.
воно не старіє, не, не дихає. За що цього воно зберігається. Тут ніякої хімії, все природне.
У рослинництві на чотирьох тисячах гектарах землі «Агроеталон» вирощує практично увесь спектр сільгоспкультур.
Четко соблюдаем технологию севосмену, чтобы землю не портить, наоборот, получать максимальный хороший урожай.
Урожай цього року – ранні зернові за шістдесят центнерів з гектара, на окремих полях і по сімдесят-вісімдесят.
Якщо не буде вкладень, то не буде, а чим більше вклали, тим більше виймаємо. Сьогодні ми працюємо тракторами Массей Фергюсон, комбайном Массей Фергюсон, практично вся імпортна техніка. І раніше працювало двадцять-тридцять механізаторів, зараз п'ять-десять механізаторів рішають всі ті об'єми, мають високу зарплату, і відповідно від цього досягається успіх і результат.
Роман Добров – місцевий. Уже другий рік працює оператором зерносушильного комплексу, на який звозять зерно з усіх полів.
Хорошо працюємо, поля не пустують, як, як колись пустували, засівається, все обробляється. Ти Розумієш, що ти потрібен комусь, що на тобі якась відповідальність лежить, що ти за щось відповідаєш, якусь, як би сказати, свою лепту вносиш в це підприємство.
У товаристві працюють не лише місцеві жителі. Роман Гавриленко, наприклад, із Гнівані.
Оператор сушильного комплексу.
Вдома працювати ніде, а тут навіть підвозять на роботу та з роботи.
Облаштування є нове, тобто є робота, є нові місця робочі, тобто краще стало.
Нині тут на комплексі готуються до прийому пізніх культур – кукурудзи, сої, соняшнику. Ранні уже всі просушені і зберігаються в складах. Близько трьох тисяч тонн зібрали. Комірник Галина Іванівна у місцевому господарстві працює уже багато років.
Набагато краще, як було раніше, тому що люди забезпечені роботою, це саме головне. Зарплата непогана, така, яка задовольняє на даний момент людей.
Є робота і для тих, хто працює на фермі. Тут, крім свиней, тримають овець, коней.
Слава Богу, помінялося, все стало на краще. Зараз садки садяться, все, худобу вирощується.
Працюється хорошо, оплата непогана, а і, і доволі непогана робота тут. По світі їздити то невигодно, лучше тут.
З таким висновком, напевне, погодяться усі селяни Василівки.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», у поточному році ви можете із журналу «Агроексперт». Сьогоднішній випуск вже продовжують поради садівникам та городникам.
Народне прислів'я мовить: садок у вересні, що кожух у січні. У відкритому ґрунті продовжують догляд за культурами і боротьбу із бур'янами, хворобами та шкідниками. Якщо на ягідних кущах смородини, порічки чи агрусу цієї пори листя вражене хворобами, оприскайте кущі розчином залізного купоросу триста-чотириста грамів на десять літрів води або хлорокисом міді сорок-п'ятдесят грамів на десять літрів води. Під кущі смородини і агрусу добре внести органічні та мінеральні добрива, а на кислих ґрунтах замість мінеральних добрив краще попіл. Кущі підсипають родючим ґрунтом. Також ще не пізно вирізати старі і зайві пагони.
Отже, Микола Володимировичу, дуже стисло, бо сьогоднішній випуск, на жаль, вже мусимо завершувати, але розмову, шановні глядачі, ми обов'язково продовжимо. Що би ви хотіли на чому закцентувати увагу? Найважливіше, що має робити уряд і що мусять знати аграрії?
Дякую. Саме важливе, знаєте що? Важливе те, що ваша передача побудована на позитиві. Позитив – це є орієнтир. Тому що як погано, ми знаємо всі, а як треба, треба показувати орієнтир. І я вам вдячний за це. Це перше. По-друге, звичайно, уряд сьогодні чітко бачить, які треба зробити кроки, щоб аграрний сектор мав динамічний розвиток. І саме головне – завершення земельної реформи. Я хочу сказати, завершення земельної реформи не є знак рівняння обов'язковий продаж. Навпаки, всі власники земельних паїв повинні утримати в себе власності землю, яка додатково буде мати доходи давати і яка додатково буде мати капіталізацію. Що таке капіталізація? Здорожчання того майна, яке в тебе знаходиться.
От про завершення, я перепрошую, про завершення земельної реформи ми з вами обов'язково поговоримо у наступних програмах, бо сьогодні, на жаль, я вже мушу прощатися з вами.
Я... Да.
Ще раз дякую.
Всього доброго. До зустрічі.
На жаль, програма завершується. Щиро зичу вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося! Микола Володимирович, в одному із інтерв'ю ви сказали, що всі побажання селян і аграріїв щодо завершення земельної реформи уряд обов'язково врахує. Ви об'їздили практично всю Україну протягом літа. Скажіть, які побажання найчастіше звучали і чого найбільше бояться аграрії і що мають знати?
Я вам скажу так, що ми з вами дійшли такого колапсу, коли ні власник земельного паю, ні орендар, ні крупнотоварний виробник не хоче завершення земельної реформи. Чим це викликано? Викликано